Привіт, це Тея, і я рада вас вітати в своєму цирку, де я, головна клоунеса, розповім про те, як я взяла малінуа своєю першою собакою. Поїхали? В Тіктоці можна наткнутися на мільйони, мільярди відео того, як малінуа на когось гавкають, виконують якісь команди, залазять на неймовірні висоти. І майже всюди можна почути про те, що малінуа – це робоча собака, вона вам не підійде, малінуа – це погана собака, якщо це ваша перша собака. Ви не будете готові до малінуа, ніхто не готовий до малінуа, не заводьте малінуа. Але насправді тут хочеться сказати, що проблема не лише в малінуа. Дуже багато людей в цілому не готові до собак, і коли вони вирішують завести таку собаку, як малінуа, де в цілому одна собака – це дуже багато собаки, то вони ще більш стають не готові і їхні помилки одразу дають про себе знати. Тому це може бути ваш кейс або абсолютно не ваш кейс. У більшості малінуа гіперреактивна нервова система. Це не означає, що вони одразу з базових настроєк ідуть реактивними. Але це означає, що вони дуже-дуже сильно можуть реагувати на різні стимули і подразники, що в теорії може зробити цю собаку дуже реактивною.